У Чернігівському обласному художньому музеї імені Григорія Галагана відкрили виставку «Між навчанням і натхненням». Вона присвячена викладачам Чернігівської художньої школи імені Івана Рашевського, тим, хто навчає мистецтва і водночас сам творить.
Ми не презентуємо сьогодні копії, виключно роботи наших фондів і роботи, які були надані нам викладачами Чернігівської художньої школи імені Рашевського.
На експозиції картини різних поколінь митців. Тут і роботи досвідчених майстрів, і полотна молодих викладачів, які продовжують справу своїх учителів.
За кожною роботою це історія. І ми плануємо не тільки показати на виставці різні техніки – пастель, акварель, фломастер, олійний живопис, графічні твори, олівцем, а також показати жанри – портрет, пейзаж, натюрморт, композиції. Це саме ті напрямки і ті предмети, які вивчають у художній школі.
Організатори кажуть, що ця виставка – це спроба подивитись на викладачів не лише як на педагогів, а передусім як на митців, кожен із яких має власну історію і власний почерк.
Ми хотіли на них подивитись не на як викладачів, не на як мистецтвознавців, не на як педагогів, а як в тому числі і творчих людей. Представлені надзвичайно різні роботи, причому викладачів минулих поколінь, викладачів сьогодення.
Критерієм відбору до цієї виставки, звичайно, як завжди, це високохудожні твори із фондів нашого музею.
У залі представлені твори з музейної колекції, а також картини, створені в останні роки, навіть у період повномасштабної війни. У кожній роботі свій час і свій досвід.
В Україні немає такого проєкту, який би об'єднав фондову колекцію і мистецькі напрями впродовж століття, а саме регіональне мистецьке спрямування, розвиток образотворчого мистецтва Чернігівщини.
Виставка «Між навчанням і натхненням» триватиме до сьомого грудня. Організатори запрошують відвідувачів відчути живу атмосферу творчості, там, де зустрічаються покоління і продовжується школа натхнення.